На Рівненщині Д Т П за участі вантажівки та легковика. Дорожньо-транспортна пригода трапилась ввечері шістнадцятого серпня на Дубенщині. Поліцейськими встановлено, що шістдесятивосьмирічний водій вантажівки, житель Волинської області, на нерівнозначному перехресті, виїжджаючи з другорядної дороги на головну, не надав переваги русі автомобілю «Джилі» під керуванням двадцятидворічного мешканця Львівщини. Внаслідок автопригоди водія затисло у легковику, його діставали рятувальники, після чого передали медикам і його пасажирку та госпіталізували їх до лікарні. Далі пряма мова.
Д Т П трапилось вчора о вісімнадцятій п'ятнадцять. До нас надійшло повідомлення про те, що дорожньо-транспортна пригода за участю двох транспортних засобів, вантажівки, а також легкового автомобіля, трапилася на трасі Київ-Чоп поблизу села Панталія Дубенського району. Одразу туди було направлено наше чергове відділення. Прибувши на місце Д Т П, було з'ясовано, що легковий автомобіль марки «Джилі» в'їхав під вантажівку. В автомобілі був травмований, затиснутий водій. За допомогою спецобладнання його швидко деблокували, передали працівникам швидкої медичної допомоги. Також з метою недопущення пожежі легковика було відключено клеми акумуляторних батарей. От, загалом можна сказати, що в «Джилі» в нас постраждало двоє людей: водій дев'яносто дев'ятого року народження і пасажирка дві тисячі третього року народження. Їх було доставлено до Дубенської міської лікарні. Їх стан наразі оцінюють медики. Загиблих, на щастя, немає, водій вантажівки не постраждав. Що саме трапилося і що саме стало причиною дорожньо-транспортної пригоди, з'ясовують працівники поліції.